Багато прагне до багатства, але тільки деякі розуміють, що без чіткого плану і палкого бажання це залишиться лише мрією. Єдиний шлях до багатства – це поєднання бажання і стратегічних дій. Сьогодні я хочу торкнутися теми, яка має величезне значення для кожного з нас. Це трансформація сексуальної енергії. Процес, що може змінити ваше життя, відкрити нові горизонти і надати сили для досягнення найвищих цілей. Ця енергія, якщо її правильно зрозуміти і використовувати, стає потужним джерелом натхнення, творчості і гармонії. Що таке трансформація сексуальної енергії? В першу чергу, сексуальність є однією з найпотужніших емоцій. Багато хто має обмежене уявлення про неї, асоціюючи її з фізичними бажаннями. Однак вона має глибший потенціал для творчості і досягнень. Сексуальна енергія може стати ключем до великих змін в житті, якщо спрямувати її в правильне русло. Трансформація сексуальної енергії – це перенаправлення її потужного потоку з фізичного рівня до рівнів інтелектуального, емоційного чи духовного. Це не про те, щоб придушувати бажання, це про їх усвідомлене перетворення. Якщо вода змінює свій потік, сексуальна енергія може бути використана для творчості, розвитку, для самореалізації. Сексуальна енергія – це найпотужніша емоція. Вона рухає людьми, вона спонукає їх до сміливих вчинків і надихає на досягнення. Люди під впливом цієї енергії можуть створити щось величне, якщо знайде способи конструктивно її використовувати. Як працює сексуальна енергія? Енергія має три основні можливості. Перше – це продовження роду. Найбільш очевидна і природна функція, яка закладена природою – зміцнення здоров'я. Сексуальна енергія підтримує наш організм в тонусі. Це не лише фізична, а й емоційна терапія. І саме цікаве – це генерування геніальності. Через сублімацію сексуальна енергія стає джерелом натхнення та творчості. Під впливом цієї сили люди стають більш рішучими, їх уява розквітає, а думки отримують нові, небачені раніше обрії. Така трансформація дозволяє реалізувати свій потенціал на всіх рівнях життя – фізичному, економічному і навіть духовному. Сублімація – це процес перенаправлення фізіологічних бажань у творчі та інтелектуальні дії. Це як перенести річку з пустелі у родюче поле. Енергія залишається, але її вплив змінюється. Людина, яка навчилася сублімації, відкриває в собі нові можливості, нові здібності Її сила волі зростає, уява загострюється, а творчий потенціал стає необмеженим. Завдяки цій здатності сексуальна енергія стає не лише частиною інтимного життя, а й джерелом натхнення для великих досягнень. Втім, намагатися придушити сексуальну енергію марно. Як вода, що прориває дамбу, вона знайде вихід, іноді навіть руйнівний. Натомість направлення цієї сили в правильне русло приносить величезні плоди. Сексуальний потяг – одна з найпотужніших людських емоцій, здатна розвивати фантазію, сміливість, рішучість і творчі здібності. Якщо спрямувати цю енергію в конструктивне русло, ці якості тільки посилюються і можуть бути використані у будь-якій професії чи для накопичення багатства. Трансформація сексуальної енергії вимагає сили волі, але результат того вартий. Сексуальне бажання – це природна частина нашої суті, і якщо ми не даємо йому здорового виходу, вона знайде шлях до реалізації через фізичні канали. Історія сповнена прикладів того, коли сексуальна енергія ставала джерелом геніальності. Наполеон Бонапарт досягав великих успіхів, поки його надихала любов Жозефіни. Коли він утратив цей емоційний стимул, його життя і кар'єра пішли на спад. Генрі Форд, Авраам Лінкольн, Вільям Шекспір – всі ці постаті використовували свою енергію, щоб досягти величі. Вони відкрили секрет. Сексуальна енергія – це не просто потяг, а джерело сили, яке можна направити на досягнення цілей. Чому це стосується кожного? Ви можете подумати, що це стосується лише видатних людей, але це не так. Кожен із нас має сексуальну енергію, яка може бути джерелом творчості та натхнення. Просто більшість не розуміє, як її використовувати. Часто молоді роки витрачаються на пошуки фізичних задоволень. Це нормально, але згодом приходить розуміння, що справжня сила цієї енергії в її трансформації. Чому успіх часто приходить після сорока? Багато хто запитує, чому люди досягають найбільших результатів після сорока років. Відповідь проста. Лише з віком більшість із нас навчається керувати своєю енергією. Молодість – це час, коли енергія витрачається хаотично, але зрілість приносить розуміння, що її можна спрямувати в потрібне русло. І саме тоді життя починає змінюватись. Як трансформувати сексуальну енергію? Контролюйте свої думки. Усе починається з усвідомлення. Ваша сила волі має стати вашим союзником. Спрямуйте енергію на творчість. Пишіть, малюйте, створюйте щось нове. Це найкращий спосіб для сублімації. Поєднуйте любов із сексуальністю. Гармонія цих емоцій створює рівновагу та зміцнює стосунки. Замінюйте негативні емоції позитивними.
Керуйте своєю свідомістю, формуючи корисні звички. Сексуальна енергія в бізнесі та творчості. Продавці, актори, художники та письменники – усі вони використовують свою сексуальну енергію, навіть не усвідомлюючи цього. Вона надихає харизми, енергії та натхнення. Сексуальна енергія допомагає приваблювати людей і створювати спільні проекти, які здатні змінити світ. Справжній професіонал знає, як використати цю силу на свою користь. Розвивайте своє внутрішнє світло, і воно почне притягувати до вас людей, які будуть захоплюватись вами, довіряти вам і надихатися вами. Щасливі стосунки базуються на трьох основах – сексуальності, любові та романтиці. Без цього тріо союз перетворюється на рутину. Сексуальна енергія допомагає підтримувати емоційний зв'язок між партнерами, створюючи баланс між їхнім прагненням та почуттями. Чоловіки й жінки, які вміють надихати одне одного, створюють щось більше, ніж просто стосунки. Вони стають союзниками, здатними досягти вершин. Гармонія у стосунках є основою для розвитку обох партнерів, що дозволяє не лише зберігати любов, а й вивести стосунки на новий рівень. Є десять стимуляторів розуму. Людський розум працює найкраще, коли знаходиться під впливом сильних емоцій. Найпотужнішими стимуляторами є сексуальний потяг, любов, бажання влади чи грошей, музика, дружба, гармонійна співпраця, спільний досвід труднощів, самонавіювання і два руйнівних – страх, наркотики та алкоголь. Сексуальна енергія займає перше місце, бо вона найкраще активує творчу уяву. Навчіться слухати себе. Що ви відчуваєте? Куди йде ваша енергія? Будьте творчими, дайте енергії вихід через улюблену справу. Залишайтесь відкритими до нового. Творча уява працює лише тоді, коли ми готові до змін. Не бійтесь любові, вона додає сенсу, стабільності та натхнення. Сексуальна енергія – це дар, що приховує величезний потенціал. Ви самі обираєте, як її використовувати, направити на творення чи дозволити їй розсіюватись. Ваша здатність трансформувати цю енергію стає основною для особистісного розвитку, досягнення ваших цілей і впливу на світ навколо. Навчіться керувати цією силою, і ви побачите, як ваше життя наповнюється енергією, гармонією та великими досягненнями. Я вірю в вас.